Ми запакувалися, вийшли на початок маршруту, взяли свої палички для легшої ходьби, рюкзак з усім необхідним, там термос, каву будемо зверху пити. І основне, для чого ми туди йдемо, ми для вас покажемо. Йдемо по горах, по синьому маршруту. Ось таке коріння. Як воно важко. А пройшли тільки трішки. Ну, рекомендуємо підйом по синьому, так? Кіт. Все, ідіть всі по синьому. Йдемо півгодини. Вийшли із лісу. Біжать струмочки, значить нам доверху. Є такий вже рідкий ліс. А запах який, да? Краса. Ну, йдемо. Не знаємо скільки, але йдемо. Ось так йдемо по такі краєвиди. Ще нам далеко йти, але ми впораємося. Рекомендуємо підйом на Говерлу, але вдвох. І без сумки, з сумкою важко. Ось так такий водоспад гарний, гори. Які ідеш і милуєшся цією красою. Ось так виходимо на гору, такі краєвиди. Ще бачимо, вже відкрилась гора нам. Скільки ще йти. Така краса. Я створив для нас, щоб ми милувалися і дивилися на неї. Так що ходіть, їсти і милуйтеся такими красивими краєвидами. Будемо далі на горі, покажемо ще, як виглядає. Вже помаленьку вдягаємося, вже надів шапку, вітер більший, такий холодний вітер. Вдягаємося. Ще йти далеко, але ми зможемо. Підіймаємося, там видно базу Заросляк. Ось там ми звідти починали наш маршрут. Такі краєвиди. Така хороша, красива природа України. І навіщо ще кудись їхати? І ось там бейби ходить. Пташки літають, ворони чи круки. Круки. Ладно, що не орли, орла зняли б. Ми піднялися майже на гору, думали, що то гора, а гора геть ось там далі. Далі далеко-далеко. Вітер заважає нас. Немає мікрофона, щоб шум прибрати вітру. Але краще передати ось таку картину.
Чи звук, що я розповідаю. Бо побуваючи тут, ви теж будете чути ось такий вітер, а мого голосу чути не будете. Дорогі друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте палець доверху. Це нас буде мотивацією для виконання нових ось таких якихось завдань, яких ми самі собі поставимо. Щоб наше життя було більш насичене через ваше бажання, щоб ми так жили. Прокоментуйте щось, порадьте, будь ласка, ще якісь місця України, де можна нам сходити чи з'їздити, подивитись. Подивіться, яка краса. Не кожен зараз має можливість таку вийти до здоров'я, та й не тільки здоров'я. Те, що подивіться це відео до кінця. Нам залишилося ще не дуже багато. Ще метрів 200-300. Вже багато людей сходить, піднімається. Ставте лайк. Ми вийшли на Говерлу, вже ми пообідали, випили каву, чаю, заховалися в затишне місце, вітру. Виглядає така краса. Хмари, я думаю, там буде дощ. І там така хмара, що буде дощ. Всі люди раді, щасливі, що вони виходять. Ми хочемо, щоб і ви були такі щасливі. Що рекомендуємо для вас вихід на Говерлу. У нас зайняло це майже 3 години сам вихід на Говерлу. Так що ось така краса. Вітер, холодно, але ми щасливі. І ми спускаємося донизу. Багато людей піднімається доверху, а ми донизу. Тільки ось чи направо, чи наліво. Ми спускаємося по синьому назад, тому що нам сказали, що по зеленому там потрібно йти там, і там дуже погано, тому що там вода і все таке. Я взувся понадійніше, але моя бейбі взула літні кросовочки, які туди не пройде. Вертаємося назад тим самим стежкою. Спустились на Малу Говерлу, Велика Говерла там високо-високо. Ну, підніматися важко, спускатися ще важче. Щось мені трішки ножки поболюють, але ще нам йти, а йти теж. Все класно. Піднімаєтеся на Говерлу, ви не думаєте, що ось це погана дорога. Погана дорога там далі. Високо-високо ось там. Якраз зараз видно гору Говерлу. Сонечко сяє, але видно якраз сонце між двома пагорбами. Як воно близько, так?
Ходи. Ось ми спустилися донизу, вже у лісі. Тут у нас позначки сині є. І спускаємося до річки. До струмка. Там не річка, струмочок. Водоспади, вода шумить, і нам туди до них потрібно. Ходи, будь ласка. Ось так приведемо підсумок сьогоднішнього нашого дня. Вихід на гору Говерла. Піднімалися ми 2 години 40 хвилин, можливо, і швидше вийшли, але ми знімали для вас відео. Так само ми спускалися трошки довше, чим планували. Спускалися ми 2 години і ось дійшли майже до бази відпочинку. Нам тут залишилося 3 хвилинки зайти, але ми в цьому мальовничому місці зняли відео ще для вас. Тоді водоспади, водичка біжить красиво. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, кому сподобалось, кому ні.